Доброго дня всім. Компанія «Міні-Агро» Бузова. Отримали отакий от гарний тракторець jinma чотириста чотири. Дана модель трактора на сорок кінських сил. От. От так от гарно виглядає. Чотирьохциліндровий двигун. Передні диски розборні, задні диски розборні. Значить, вона вже йде із ходозменшувачем. От ходозменшувач є. Бокова куліса, понижена, повишена, ходозменшувач. Ось така от панелька. Хто ще не придбав собі тракторця, звертайтесь, будь ласка, за адресою: траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два.